Получали якісь поранення, вони не могли в нормальній обстановці попасти, в нормальному стані попасти до лікарні. Тобто саме навіть транспортування, забезпечення самого транспорту якогось медичного або так, в декілька словах я знаю.
Ірина, дякую.
Останнім часом я перебувала в батальйоні «Шахтарськ», також це в Дніпропетровській області дислокувався. В першу чергу була проблема з медиками, кваліфікованими медиками. Оскільки я студентка третього курсу медичного університету, дуже багато чого не знала, не вміла. І сказати зараз, що я навчилась там, теж не можу, бо не було нікого, хто сказав би, що я правильно роблю чи неправильно. Тому медики, які знають військову медицину, перш за все, це дуже велика проблема. З медикаментами проблема виникала лише після того, коли багато витрачали. Наприклад, після бойових виїздів часто не вистачало певних медикаментів. Але в загальному забезпечення було, волонтери працювали, ми мали можливість замовляти те, що нам потрібно. В першу чергу, звичайно, не вистачало знеболюючих групи А. Також противірусних і протизапальних. Як не дивно, хлопці дуже хворіють, імунітети ослаблені, знаходяться часто в таких умовах, де дуже швидко отримують якісь вірусні захворювання. Також можу сказати за індивідуальні аптечки. З цим теж була проблема, тому що все, що ми могли робити, просто комплектували з того, що в нас було. Тобто це не були спеціалізовані військові індивідуальні аптечки. Далі забезпечення за амуніцією, ну, до медицини це, можна сказати, не має відношення, але поранення дуже такі специфічні, якщо амуніція у хлопців не дуже добра. Відповідно, були в нас, наприклад, закуповували або волонтери, або якісь організації допомагали, закуповували дуже багато касок або бронежилетів низького класу, <clears throat> низького рівня захисту. Це не дуже корисно було, оскільки, можна сказати, кожен мав для себе такий захист, але не користувався ним, тому що неефективно. Відповідно, це важко носити його на собі, важко брати з собою в бойові виходи, відповідно, хлопці не користувалися. Для тих, хто на блокпостах, це дуже корисно мати, звичайно, але якогось вищого рівня захисту.
Це, можливо, не в такій великій кількості потрібно, але вищого рівня. Відповідно, з транспортуванням взагалі можу сказати, що ми вчилися з нуля, все придумували з нуля. Я знаю, що в світі воно вже давно розроблене, вже є люди, які про це подбали, подумали раніше, але до нас воно чомусь не доходить. Тобто нам приходилося придумувати самим, можна сказати, велосипед придумувати, хоч воно вже є готове. І за транспортування також були проблеми, звичайно. Хоча вже зараз ближче до кінця цього місяця вже більш налагоджена була ситуація з цим. Доправляли навіть санавіацію до обласних лікарень, тому з цим більш нормально було. Для того, щоб доправити поранених, необхідно стабілізувати їхній стан, аби в дорозі вони могли нормально доїхати, дати їм шанс вижити. Відповідно, для цього потрібно кваліфіковані медики, а не просто студенти, які вчаться.